Український прорив сьогодні – це вибір провідних технологій та якісного посівного матеріалу у вирощуванні сільгоспкультур. Компанія «Маїс» є проводником сучасних тенденцій виробництва кукурудзи та соняшника на українських землях. В рамках щорічних днів поля компанія «Маїс» проводить для аграріїв науково-практичні семінари, адже це найкращий спосіб донести новітні наукові розробки до вітчизняного сільгоспвиробника.
Сьогодні у нас традиційна зустріч з нашими партнерами, керівники господарств, спеціалісти, керівники ведучих зарубіжних компаній, які представлені в Україні, фахівці Маїсу. Ми збираємося для того, щоб підбити підсумки минулого року, щоб обговорити напрямки роботи наступний рік. Селекціонери представляють свої новинки, досягнення.
Цього року компанія «Маїс» влаштувала для сільгоспвиробників з Черкаської та інших центральних областей України справжнє свято кукурудзи. Адже ця культура останнім часом стає все більш економно привабливою для українських аграріїв, що знаходить своє відображення у динамічному збільшенні посівних площ цієї культури.
В Україні нашими гібридами висівається 300 тисяч гектарів кукурузи. У нас в планах є вийти на рівень 500 тисяч гектарів.
В Україні «Маїс» має розгалуджену мережу демонстраційних полів в усіх природно-кліматичних зонах, де разом зі своїми партнерами-сільгоспвиробниками досліджує вже відомі та нові гібриди. Основна мета – запропонувати сільгоспвиробникам такі гібриди, такі технології, що саме в конкретних господарствах можуть себе показати з найкращого боку, а також можливість цільового виробництва кукурудзи як на силос, так і на зерно.
Нам є що запропонувати і середнім підприємствам, які висівають 500 тисяч гектарів кукурузи, і великим агрохолдингам, такі як Українські аграрні інвестиції, Мрія, Астарта Київ, які з нами працюють вже довгий рік.
На Черкащині демонстраційні ділянки компанії «Маїс» розташовані у селах Подібна Маньківського району та Руська Поляна Черкаського. Саме тут представлені гібриди кукурудзи як зарубіжного, так і вітчизняного виробництва, які компанія пропонує до продажу у сезоні 2014 року. Протягом всього вегетаційного сезону демопосіви відкриті для відвідування, а тому у будь-який час можна приїхати на поле і побачити, як поводить себе той чи інший гібрид у нашій кліматичній зоні.
Сьогодні вже ми дійшли до того, що можна твердо сказати, що їхні гібриди вже краще, як закордонні, і це показують врожаї. Але є такий момент цікавий, що ціна їхніх гібридів ось минулому році я брав насіння майже в два рази дешевше. А по якості вони вже краще сьогодні.
Вже другий рік поспіль компанія «Маїс» плідно співпрацює із світовими лідерами у галузі насінництва компаніями «Лімагрейн», КВС та «Монсанто», вирощуючи та переробляючи на власному заводі для них гібриди кукурудзи. А це свідчить про довіру та визнання якості маїсівських гібридів на світовому ринку.
Ми вже, скажімо, досить давно співпрацюємо з компанією «Маїс», ну, серйозно почали співпрацювати з минулого року. От, і плани у нас дуже такі позитивні, компанія дуже серйозна. У нас 2 роки дуже позитивного такого досвіду роботи з компанією «Маїс». З цього року компанія «Маїс» стане офіційним дистриб'ютором компанії «Лімагрейн». А до цього моменту компанія «Маїс» для нас вирощувала на Черкащині насіння нашої кукурудзи в Україні.
Учасники семінару переконалися, що запропоновані Маїсом гібриди з урожайністю від 110 до 145 центнерів з гектару – це саме те, чого потребує сьогодні сучасний товаровиробник, а інноваційні пропозиції з технології вирощування стали ще однією перевагою у виборі партнера.